Не знаю, що стало зі мною, сумує серце моє, мені ні сну, ні покою казка стара не дає, Повітря свіжіє, смеркає, Привільний вільний рейд цоки. Вечірній промінь грає гімнастилях ски. Не знала красуня на кручі сидить в самоті. Упали на шапі дискуті косові золоті. І золота гребінь має, і посторонні зі мною, І тихої пісні співає, не співаної ніким. Човні рибалку в цю пору поймає нестерпний вік. Він дивиться тільки у гору, не бачить міське, ні скель, ні хвилі. Знікають в потоці дикни. І човен, і хлопець з очей, І все це своїм співом зробила Лорелей.